Сьогодні переганяли корів. Чуєте, кричать? Перекривали дорогу, вони переходили на ту сторону. Привіт всім.
Одягали, я курточку одягнула, а вони босиком дивіться.
Міш, а куди ти їдеш?
Я с вами.
А, а ми куди? Що, що?
Хорошо.
Кофта де?
А на чому ми їдемо?
Кофту.
На велику?
Дивися, я одягаю курточку.
А ну покажи мені свій велик.
Там стоит.
А ну. Де? А, ото твій байк там внизу?
Якесь таке слизьке. Я не знаю, що...
Яке каменюка якась.
Was ist das? Е,
Keine Ahnung.
О!
Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп.
А куди ти не ходити?
Курочки.
Просто на землю?
Да. Тіп-тіп-тіп-тіп. Ячмінь он. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Тіп-тіп-тіп, іди сюди. О, дерть у них є. Дерть є. Ну, перебитий ячмінь.
Все хорошо?
Так, це лучше, ніж цілий.
Ага.
Вон до півень такий, шпора в нього така велика.
Ой, цей петух це взагалі, ти подивися.
Скільки це йому років?
Да.
Скільки тобі років, Петя? Сто? <laughs>
Оце, оце один петух запліднює цих всіх курок. Оце що в цьому году чотири курки.
А гарні курочки?
Чотири чи чотири? А?
О, як вони люблять оце, що ти їм даєш.
Це єдине, що я тільки і даю.
Ну да, ячмінь дають тільки їм.
Давай же. Сейчас, може одягнути мою.
Такі в нас. А ми зараз будемо яблучка збирати тут, допомагати.
О, мам, перчатка еще.
Що це?
Чуєш, Аня, ми будемо це сортувати чи всі підряд? Вона ж казала, лучше вибирати.
Лучше вибирати, ми їх в одну купочку скинемо, поняла? Просто, щоб їй було, може.
Ага.
А ми гнилі зараз повиносимо туди просто і погано. Поняла?
А, то давай, що, будемо вибирати зараз гнилі, а краще лишати, да, поки?
Да. Да, да.
А потім зберемо тюті. Тютюні.
Так, а де у нас ще відра? А, я зараз ще відра принесу.
Тримай. А курочок зніми.
Які гарні, да? Ходять. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Курчаки. О, малі побігли.
Вот
Цепля. Костя, як буде цепля по-німецьки?
Э, ку- Курка знає, цыпля не знаю.
А курка як?
Кю.
Кю?
Кю.
Кю?
Опа, ого, сбежала.
Кю?
Вона сбежала.
Диви, скільки кю.
Сбежали, короче.
Міні-кю.
Як таке вивчить?
А Сара називається... А Сара називає ось цих маленьких піпіпчики.
Кю. Як? Піпіпчики? А, я теж так називаю.
Мішка теж вже знає.
Називається піп.
Прикольно.
Піп.
О, побігла. Ці, до речі, оці чотири, вони окремо від тих.
Піп.
Да?
А, воно вже вони наверху там.
Он тут это, а он тут.
Не йди, не біжи, не біжи, не біжи.
Йдемо дивитись ферму.
Біоланд називається, бачиш?
Біоланд.
Сімона Мюллер.
Ага, це власниця.
А, я тобі говорила, що у нас одинакова фамілія. Да? Я не знаю, що це.
Ух ти.
Це Ваня знає.
Це ячмінь.
А, це ячмінь очищений, да?
Ой, який класний.
Вони самі його очищають, збирають і очищають уже така.
Ага. Зрозуміла, така техніка в них. Прикольно. Там внизу є, щось туди просипається чи що? А це що? Насіння якесь. Куча всього тут.
Ну так, це і Ваня може розказати тобі про все це.
Угу. Там також якась техніка стоїть.
Ну, не хочу, це насадки на трактора вже це.
А, всякі штуки оці потрібні.
Це, це яблуня.
Господи.
Воно там, бачиш, дупло, а що, їх немає?
О, це там, де тебе шершні покусали.
Да.
Капець.
Отут вони мене догнали, отут. І так.
Капець.
А це лаунж зона, іди сюди.
А, оце тут у них лаунж? Ух ти, туйки які.
Ну, який вход такий.
Лабіринт.
Ну, подивись.
Прикольно.
По периметру все, бачиш?
Обгорожено так, да.
Вообще крутяцько.
Тобто тут можна лягати, стелитися.
Але тут ніхто не відпочиває.
Да, ну тільки люди стільки пропрацюють, що ніхто не відпочиває. Жесть просто. Так господарство виглядає з цього боку.
Отут, кстати, з'являється вже зв'язок отут на горі у нас.
Отут?
Телефонний, да?
Mm-hmm. Ну да, вони там аж внизу живуть. Так, яблуня теж диви.
Теж не зрізати.
Ніхто її да, не зрізає. А, ось насадили молоденьких.
Так, там Юхан працює.
Це там угорі що, Аня? Коровники і свинарники.
Да.
А, воно й корівки там зліва.
Оце Симона теж.
Земля, да?
О, чисто.
Воно щас. Воно коровки пасуться.
Що це?
Отак, бачиш, це водичка така.
Поїлка?
І це поїлка для свиней.
Це для, для свиней. Клас.
Свиням дають воду.
Ну да, я знаю.
Ми якось ніколи не давали. Ну.
Або помої колись давали ми.
Да, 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 да.
А вони дають сухий комбікорм, то воду треба.
І вода, вода автоматично.
Да.
Ти її так миєш, миєш, вона вибирається, ну, тобто вона випивається, допустим, але вона і набирається откуда-то, десь, откуда-то там.
Угу. Угу. Угу.
Міняється вона, бачиш, десь вони сплять.
Диви, як тут. Але оборі які класні тут. На.
Я свиней ще теж не бачила, щоб ти собі понімала.
Я зрозуміла. А там сіно вон. А, теж свиням дають.
Це ще тут взимку, це корови тут всі ці.
Угу. І сюди виходять, мабуть, теж.
Так, всі вони сюди виходять, а тут везло.
А де свині? <laughs>
Немає нікого.
Мам, я
Боже, які великі. А, воно свиноматка. Там всередині.
О, дивися, ось тут подивися, які маленькі, ти бачила?
А, ось то яка свиня.
Ні, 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 не туди.
А, воно їх двоє.
Що?
Тут нікого немає.
А де маленькі?
Ну, диви, які маленькі, по- іди сюди.
А, воно маленькі. Воно, я їх бачу.
Сюди йди. Ти бачиш?
Да.
Я перший раз їх бачу, якщо чесно.
Воно. Ай, цицьки такі воно.
Гей.
Свиноматки.
Ну, там, мабуть,
Ага.
Іди сюди.
здоровенная.
Боже, яка вона здорова.
Та там кілограм двісті п'ятдесят триста.
Нічого собі.
Он до вийшов за
А можеш собі
О, о.
Ну, вона десь тут.
представити, отаких, як свиноматка, дев'ять штук було, коли ми приїхали.
Капець. О, яке здорове.
Да, Вань, дев'ять було чи скільки?
Привіт, свиня.
Да.
Сім їх було.
Да, дев'ять було.
Привіт.
О, какулі.
Потом здохло, потом вже.
Отаких було, отаких, скільки, сім, ну, я пам'ятаю, як мінімум вісім чи дев'ять.
Іди сюди.
Це отих в тому году взяли, отих вже брали.
Іди сюди. Ой, йде, йде. Боже, це якась порода така, чи що? Де високі ноги такі в них?
Так, і вони не вис... Вони, е, скільки їм? Рік, Вань?
Ну, цим більше, наверное.
Да.
Отим рік. Отих, отих брали осінь.
Оцінки? Ага.
Нічого собі, яка свиня велика.
Маленький. Вона купляла.
Дивіться.
Я бачу, нічого вона нікого не хоче з'їсти. Пішли.
Тут, мам.
Ще маленькі он повиходить.
Вань, ой, ой, ой. Вань, ми ж не піде... Слушай, нам надо або їхати
Можемо туди пойти корову ще хоч подивитися.
Воно, втекли.
більше, або йти на руку.
Свині. У них такі обори тут класні. А це сюди заходити не можна, да, чужим?
Чуєш, Вань, а тут нічого не бачиш?
А вони не дозволяють, так? Тут за...
Ну вони вниз поїхали.
А, отак.
Ну, ми ж не бачили.
Сара. Сара, Симона і
Ага, туди.
Ми, Сара нас, боже, ми ще минут десять Сарою розмовляли.
Хан. Це коняк.
Як вона розповідала, що їй дуже нравиться, вона приїхала, ти що?
Там корови вверху, там. Зверху.
Ну, щоб яка не завів коней. Відкрито щось
А, а це куди? А що тут? Це тут батут? Боже. А,
Так, тут зараз вони вже зерно.
А, це зерно?
Це очищене зерно.
А, ячмінь, напевне, да? А, воно закрите, тут і не подивишся. А, отам відчинено.
Чи ж А це наш великий батут.
Ну, не знаю, не.
В смислі? А отут батут стоїть?
Ну, не знаю, що тут не напало.
Ти батут не бачиш?
А, це цей, як його? Ем, господі.
Овес, ні?
Ні, жито, це
А що?
Це
Жито?
жито.
жить.
А, жито.
Так ні, отут андоки.
Батут, подивись, який великий.
О, господи, це їхнє все зерно, да?
З лівої сторони.
А, ось і батут. Капець.
А як це він?
А ніяк, уже все.
Хлопці, але ні, так а він через ету.
Диви, не порви там мішка.
О, а то щепки, да? Це вони ними палять?
Да, вот вот таким только, да.
А, зимою, да?
Да, вот такі.
Ого.
Ну.
Куча зерна.
І от.
А як вони прям його кидають цілим, отак, ну.
Як вони это, зас, зас, бункер засипають, і воно потім шнеком падає.
Засипають в котел.
Прикольно.
Це ж возять отим погрузчиком. Ось до, бачиш, це мак.
А це що?
Тільки з якимсь, з кимсь.
Мак.
Чи це розторопша, я не знаю.
Ммм, пахне так. Подивися.
Це не мак, це якась розторопша.
Ні, це, це друге щось, дивись.
Ні, я не знаю. Ну що?
Мак не записав.
Це тут у різних ба... таких баулах. А, тут щось і написано ось.
Вона бачить літа.
Дивіться. Сертифікати, напевне. Перевірка якості такі. Вони, коротше, пішли господарі вниз туди до себе додому, а ми піднялися нагору на їхню ферму. Останній день, коли я вже тут і від'їжджаю, і знайшли час. А то коровки. І телятка. Коровки!
Не надо воду.
Отам? О, так поїхали ми з тобою, да? До коровок. А потім підемо туди до сина, да?
И потом надо Симона узнать, где. Она сказала, там можно.
Прикольно. Я все життя е, хотіла поїздити на пікапі. Це моя, моя мрія мати в господарстві. Це ж машина для господ, ну, тих людей, які тримають е, господарство.
Да, ну да.
Я їду на пікапі <laughs> по полю.
Для фермы.
По полю в Німеччині, чуєте? <laughs> Прикол. Та їх нема.
Она дивляться.
Да. Ні, Симона говорила, що нічого не слухають, ні новин, нічого.
Ну, а что телевизор?
Я не бачу.
Ну, видно, як загон.
Да? Може, я камеру? А оце що за що?
Ну, то ж сюди заганять, коли биков, там тёлок забирать, да?
А, коли забирають.
Ух ти, які корови.
Ой, які хороші. Це потоком.
Оце під током?
Да.
Так, а це ж якась там всередині, що металева є стрічка?
Да, не.
Диви.
Коровки.
А диви, які вони всі чистюні.
Вони такі гарні.
І вони такі чисті, і вони грязні зовсім не бувають. А ти знаєш, як у нас в селах?
Угу, угу.
Просто.
А які вони здоровенні. А це всі, Ваня, тут вони?
Та ні, там же
Не, вот тут на поле там.
А там?
тридцять і тут ось.
А, а скільки всі?
Там основные, там с малыми, а тут только один. Он не разводит.
А, які хороші вони. Блін, а чого воно так?
Я даже принимал эти, коли вытаскивали.
Роди приймали корови.
А, а це одні бички тут, да, чи ні?
Не, тёлки без.
А, тільки бички. А як порода, ти не знаєш, називається?
Ну, як я сказала, ланграс якийсь чи ланграс. Я не знаю. Я знаю.
Це дві чорні здоровенькі.
Такі здорові, такі здоров'ячі. Головне, щоб мене током тут не вбило. А то така поїлка стоїть, то вони підходять і там воду п'ють із тої бочки. Трохи знімаю не дуже. І не підходять, стоять. Пішов, пішов. А куди він пішов?
Провірять воду.
А, оно, диви, корова, корова. І, і ці дойки в неї там. Дійки. О, о, диви, яке телятко. Клас. А, перевірить, чи вода туди тече.
Да, скільки води, якщо що, то треба привезти.
Класні. Боже, як їм тут класно. Це ж вони, блін, це ж вони постійно пасуться, пристав.
Угу. І їдять скільки хочуть.
Їдять скільки хочуть, наростає це м'яско смачненьке таке на них. На цих. Це ж е, корови не на молоко, а на м'ясо. Це вони тут і паруються, і телятка, а телятка в полі наводяться?
І хто в полі, а хто в основному народжується ще на початку літа, да, там в, в цих этих народжуються, а потім з маленькими їх перевозять уже в поле.
А, весни ще там, отам, отам, там. Угу.
А одне в полі оце народилося, воно пізнє якесь, вони вже були там, і щоб його не тримати.
Угу. Воно загинуло? А, ні, живеньке.
Ні, народилося собі вже там, вони живуть.
Угу. Класні. І головне, що нема рогів, тобто взагалі не ростуть. Ну, не, не зрізають їх, а
Угу. І їх ніхто не, не доїть. Молока не.
не доїть, нема молока тут.
Супер.
Пішли. Дивляться так, ага. Все.
А тут сіно, отут. І вони оце їдять отут сіно.
Угу. А, накидається сіно, ага.
Такі гори сіна. І все.
А, ну да, то катульки з сіном.
Вони з цими коровами вообще, ну, раз в день дали їсти і все, і поїхали собі.
Да? І ніхто ж не доїть, саме головне, що корів ніхто не доїть.
Ніхто вони на... Ніхто не доїть, і вони ними практично не займаються, але вони у них є.
Ну так подиви, яка територія.
Поняла? Да.
Можна і цей. Ну, в корові саме важче це її видоїть три рази на день. Тому що ти до неї прив'язаний, ти нікуди не можеш.
Та да.
А якщо їх не доїть, то це взагалі супер. Росте собі м'ясо на траві.
Да, да.
Да, взагалі класно.
І оце, опять же, куча-куча цих насадок, всього-всього-всього.
Угу. Да, техніки тут дуже багато різної.
А то прицеп, оце Симона недавно купила, да, українсько-польського виробника.
Червоний отой? Угу. А це, а, це щось чи тюки возить, чи що?
Да, тюки, іменно щоб возити тюки. Оце накриті тюки.
Угу. А, катульки такі.
І там теж накриті тюки. Це, по-моєму,
Це сіно чи солома? Наверно, солома. Да, солома.
я не знаю.
Тюки соломи. Ого, скільки.
А, да, є і сіно, і солома ще.
Ну да. Солому, наверно, підстеляють вони, да?
Да, солому постеляють, а сіно просто.
А, такі катульки вони є. А, такими нитками вони стягують їх. Соломка. Виходять здоровенні катульки. А це оралка якась чи що? Чи дискувалка. О, хочу показати вам
А, це земля.
е, землю німецьку. О, капець, так тут один, одне каміння.
І так везде, представляєш?
Я в шоці.
І, це, і, але ж є, е, в- е, ну, це хороше.
Результат? Діло в тому, що ти, Аня, ти уявляєш, наскільки має бути класна техніка, щоб перебивати каміння.
Просто. Ну так, так, да.
Дивіться. Ого, які вони важкі, ці каміння. А, це таке, як ото сплитка така, да?
Так оце ж гори тут і всі воно.
Оце ж воно те, що хати в них обробля... ну, обкладають. Боже, тут більше каміння, чим землі. Я в шоці. Ну от, яка в нас в Україні земля, де нема ні одного камінця. І подивіться, яка в Німеччині вони все обробляють, всі поля. Я просто в шоці. Да. Тут... І тут же ж, ну це трава, а там же ж теж каміння.
Таке саме, да.
Воно скрізь воно. <laughs> Я в шоці.
Як все родить.
Як все родить, оце люцерка ця.
Просто. Да, це, це машина ця.
Це для корівок. Ну да, ну вона люцерка це, да.
Да, да, да.
І це ж для корів, для свиней, для всього. Таке ось господарство.
А це цей кусочок, короче, бачиш, не оброблені.
Так.
Ой, е, якось, ну це все було засаджене маком, а там, а цей кусочок приїжджає біолабораторія якась і бере з землі якісь аналізи. І тому цей кусочок не оброблений, щоб там не було нічого, яко, там вона чи кисла, чи яка вона.
Ага. Ага. Угу. Пер... Да, перевіряю.
І тільки, да, перевіряється земля, земля, робляться аналізи, і потім тільки дозволяють її чи не дозволяють садити.
Я зрозуміла, але воно, я там, дивіться, де вона не оброблена. Тут взагалі все одне каміння.
Да.
Капець. А ці камінчики маленькі, вони наче мідії наростають на, на землі.
Супер. Дивіться, який краєвид тут. А це все поле також їхнє туди?
Е, Оце, да, оце все їхнє поле. І тут, да, це все їхнє.
А це як казала, Ваня казав, гектарів?
двісті чи що.
двісті гектарів отакого.
Ну, то він не знає.
І ще ж є цей е, ліс в них. А село там внизу, да, виходить? Це ми вчора.
Да, да, за пагорбом.
Це ми вчора там гуляли чи ні? З малим.
Де гуляли?
Отам на велосипеді, там, з того боку.
Да, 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 да.
Угу.
Бачиш?
А воно Ваня впереді. <laughs> Попереду. Щось робить. А, оце він про це розповідав, про ці кілки, що він натягує, да?
Да, да, да.
Ну це ж без, без електрики тут.
Е, ну, пока да.
Це цей.
Це щоб не заходили і не їли, ніхто не їв люцерну.
Люцерку. Угу.
Ну, кабани, там, хто там ще їсть.
Угу. А, дикі тварини.
Тут кабанов куча.
Угу.
Тут вони стаями говорять, это. А оце всі будки, ти бачиш такі будиночки для мисливців.
Для мисливців, да? Угу.
І це вони, у Руслана вже теж є мисливець, він має ружьё, і це вони іноді по ночам ходять і цих кабанов відстрілюють.
Угу. А м'яско тоді куди дівають?
Поняття немає взагалі. Ой, таке страшне.
Прикольно. <laughs> І ще й з запахом. Це ви сьогодні всіх сюди перевели, да, вже?
Да.
Це поближче сюди до ферми, да?
Ну і тут є трава, там уже нема нічого.
Ну да. Ей!
Ком, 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 ком.
Одна йде он.
Если бы сейчас это показал бы комбикорм, то бігли бы. А так, вони вже наїжджені.
Та думаю, чого ви до нас прийшли?
Наїжджені.
Нам і так добре.
Та їх саму рижу возилися не нервні.
Ну да, вони знервувалися сьогодні трохи.
А от хочеш, щоб я довбанула, да Да трон.
Що-що? А, <laughs> до цього? Ні, дякую. Тут...
А воно даже чутно. Щелк, щелк.
А чуєш, а коли дощ іде?
Воно не уб'є, а от довбано довбає, то нічого.
А коли дощ іде, що? По ногах не б'є?
Ні, так воно що, дощ при чому?
Це, коротше, така нитка.
Тут, я поняла, типу, воно вольти, там ампер немає, вольт.
Угу, угу.
Що слід?
Угу.
Що пластик, воно, короче, б'є
Ага.
і пробиває. Тут є.
Але корови бояться і не підходять близько.
Так вона б так б'є, а тут особливо, бо тут, тут стоїть ця штука, і воно з мережі.
Угу.
Так то на полях, то вони з акумулятора, то там три-чотири тисячі вольт.
А. Угу.
А тут всіх вісім-сім. Так воно так б'є, аж на ноги падаєш, короче.
Та ну.
Корова на ноги падає.
Боже, капець.
Да, бо я отут коли чищу, то ж корови стайня.
Отут. Угу.
Да, отут вони стоять. І поняла, у них, що там, а там бики, короче, молодняк.
А, отам туди далі?
Да, а тут оце всі основні. І бачу, воно під сорок градусів, ну десь тридцять градусів уклон, і воно сюди все.
Ага. Ага, сток, сток такий.
Там застеляється соломою, сіном.
Ага, ага.
Сіном подстелюєш.
А загорожку якусь робиться?
Не, вот тут уже еда осталась.
А, вони просто ходять скрізь тут, да?
Да, і от там на вулицю виходить теж, ну там типа за вулиця за город.
А, туди на обору. Угу, угу.
І воно стікає там на стоки. І потім чистиш тим погрузчиком, лопатою той чорною, і вичищаєш.
Угу.
Ну, що почищаєш вручную.
Угу. Угу.
А сверху розкидаєш, розкрутиш. Тоже тюк той привозиш. І один, два, да.
Великий. Ага.
Солому, сіно. То як, подстилка, як по А сюди вивозив, ото типу міст, хаус міст.
Я по... Угу, я поняла. Отуди?
Да, ну да, ото перегнів.
А, ну да. Аня казала, що така гора велика була.
Складів вольєр. Да, да.
<laughs> Ой, свино.
А, а це десь годували от як.
А, ось вони якраз. Ой, Боже, злякали.
Да.
Злякали мамашу. А, і всі поросята втекли. А чого ж ви такі дикі?
Вони поросята тікають. Зараз вже вони трохи легше.
І на вулиці, бач, кормить.
А, а, та, а там то, ну буває лягає там.
<laughs>
А там бики.
Угу. Я доски.
Там менше, там сім-вісім було. Ото солома, то старе сіно, там нове сіно.
Угу.
Короче, все розпределено.
Так, як треба.
Ну, вообще, ну, стараюся так, щоб мінімум фізичних затрат. Прям.
Ну, а що тут так і так важко працювати, чуєш, ще перероблять то.
Да. Ну, техника, погрузчик цей телескопический. Ну, тут, конечно, без нього я вообще не знаю.
Все є. Чуєш, а що оце таке? Оце що це?
Це зерно возить, трейлер. Ну, це плитка, да, ото що, от, ну, от там, от така плитка.
Ні, оце плитка якась чи що?
Це як возле дому, да, з дирками такими.
А, а, це типа вони будуть щось.
Ну да, це може вони десь ложили, осталось, или може ще щось планують. А то такі як лего-блоки слажуються, бачиш, такі блоки.
Угу, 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 я бачу. Ну, класна ферма взагалі.
Вон, бачиш, панелі зверху на одному,
А, сонячні, да, я й не бачила.
то на одному, а то на другому. Там у них десь около ста кіловат, короче.
На сараї.
Ну, короче, десь сто панелей.
Угу.
Я считал, чи вісімдесят, чи дев'яносто шість.
Угу. Я поняла. А, там бабця, бабушка.
Так.
Ну, вона не бачить, що я з- знімаю.
Да, то виключаю.
Ну, все, коротше, всім пока. Вані дякую за екскурсію. Е, побачите, потім будете згадувати, <laughs> бо це буде. <laughs> Все, всім пока.